Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про всесвітньо відому мелодію, яка нагадує дзвін срібних дзвіночків. Так, саме про Shchedryk. Колись на самому краю старого Донбасу, у містечку Гришине, що зараз зветься Покровськ, жив молодий вчитель музики Mykola Leontovych. Він викладав музику у залізничному музичному коледжі, вчив дітей співати, організовував хори, грав на розбитому піаніно і записував мелодії, які чув від людей. Леонтович саме у Покровську організував хор робітників, який виступав на мітингах і вже в той час привернув велику увагу поліції. Кажуть, у зимові вечори, коли над станцією стояв паровозний дим і падав дрібний сніг, люди бачили у вікні чоловіка, який писав ноти. І, можливо, саме тоді і була написана версія цієї пісні музична. Вперше Mykola Leontovych ознайомився з текстом української народної пісні ще у тисяча дев'ятисотому році. Вона походить з Волині, де люди дуже любили співати щедрівку про ластівку, яка приносить добру звістку. Ця мелодія передавалася з вуст в уста, з покоління в покоління, допоки Леонтович не почув у цих звуках серце свого народу. Вперше в тисяча дев'ятсот першому році пер-, е, Леонтович зробив першу музичну обробку Shchedryk, а саме в Покровську, у Гришине. У тисяча дев'ятсот шостому — тисяча дев'ятсот восьмому він написав другу редакцію музичної обробки Shchedryk. Ви знаєте, треба зазначити, що, ем, Леонтович удосконалював мелодію Shchedryk впродовж усього життя, і саме у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вийшла остання п'ята його редакція. З того часу минуло понад сто років. Тепер над цим самим містом не спів, а гуркіт війни. Стоять понівечені будинки, і люди слухають не звуки, а вибухи.
Але попри це, попри біль, страх, розруки, розруху, музика живе. І коли десь у світі, у теплих домівках на Різдво звучить Carol of the Bells, це не просто музика, це голос Покровська і подих Волині. Shchedryk, Shchedryk, щедривочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Ця щедрівка – це пам'ять про вчителя, який серед снігу і вогнів залізничної станції написав пісню світла. Бо допоки лунає Shchedryk в наших серцях, в нашому подиху, доти живе Україна. Ось така історія. Читайте рідне, цінуйте українське. Слава Україні!